Сергій Лещенко, народний депутат, фракція «Блок Петра Порошенка».
Так, добрий вечір.
Ну, для вас він точно що добре, Яценюк пішов у відставку. Чи варто вітати?
Звичайно, це питання треба було вирішити ще два місяці тому, коли ми голосували його в Верховній Раді. Я вважаю, тоді це була реальна політика. Зараз це чисте води договорняк, коли олігархи вирішували, як діяти далі, президент з ними сидів за круглим столом, шукали, скажімо так, формат, в якому вони будуть всі задоволені. Це вже, ну, просто актори, які зараз грають свою роль. Тому я думаю, що Яценюк виходить зараз на позитиві, він йде як людина, яка добровільно залишає посаду, людина, яка показала всім, дала всім по носу цього ляпаса, сказала, що ви не здатні мене зняти, я, я йду тільки тому, що я так вирішив. І, в принципі, зберігає за собою ще політичну можливість повернутися. Тому що те, що було останні два місяці, це, ну, фактично така чорна діра української політики.
Угу.
Коли ми окунулися в якісь процеси, які дуже лічили часам Януковича і дуже не лічили сучасній Україні, починаючи з відрахування депутатів з парламенту, порушенням кримінальних справ на Сакварелідзе і Каська, на Центр протидії корупції, офшорний скандал, поразка на референдумі. Тобто, насправді, динаміка вже повністю йде в протилежному напрямку, і Яценюк на цьому фоні як герой виходить.
Угу.
А тепер отримайте мою відставку.
А знаєш, його заява, та...
Мені не треба ваша подачка, я йду.
А от, ну ти ж, мабуть, теж уважно слухав ці шість хвилин, якщо я не помиляюсь, так, звернення, де він говорив, що рейтинги – це таке непоказова річ, де він говорив про те, що я йду на повноваження більш ширші, де він говорив, що в мене там такий-то план на майбутнє.
Так. Я, до речі, підтримую заяву про вибори.
Він іде куди?
Він сказав, що він буде одну з питань, яке буде відстоювати вже на новому, в новій якості, це закон про вибори.
Угу.
Я повністю підтримую, треба міняти закон про вибори, щоб він був готовий до вжитку в будь-який момент, новий закон без мажоритарної корупційної складової.
Але хіба Народному фронту вигідні відкриті списки законодавства?
Ну, набагато вигідніше, ніж мажоритарка, звичайно, тому що мажоритарка їм не дає жодного шансу, вони зараз в списку там декілька буквально мажоритарщиків, решта списочників.
Тобто думаєш, що вони, що все ж таки буде проголосований цей закон?
Я не, ми зараз можемо просто займатися моделюванням, це не має сенсу.
Так.
Головне, що він це озвучив, і це правильна ідея. Я б хотів, щоб і президент озвучив, тому що він її обіцяв під час виборчої кампанії президента, написав прямим текстом в своїй програмі, а потім в коаліційній угоді.
Угу. Угу.
І, на жаль, всі дії вказують, що президент не зацікавлений в зміні закону про вибори.
Ну, там багато чого вказано та в коаліційній угоді, що не виконується.
Так.
Дивися, ти сказав ще, що от олігархи домовилися, що це просто актори, черговий театр. А про що домовились?
Звичайно, значить, був договорняк в форматі Коломойський, президент Яценюк, договорняк в форматі Ахметов, президент Яценюк, за участі Кононенка.
Угу.
І дуже цікавий процес відбувається останнім часом. Я думаю, що Коломойський отримає реструктуризацію своїх зобов'язань по Приватбанку. Можливо, буде знайдено якийсь компроміс, який його влаштує по зобов'язанням щодо Укрнафти. Я думаю, що по Ахметову будуть знайдено компроміс відносно його підприємств в енергетичній сфері. Зокрема, наскільки я знаю, підвищено вже вартість вугілля для теплових електростанцій, які відповідно лягають в собі вартість тарифу для теплових електростанцій, які в підсумку будуть складати десь близько однієї гривні десяти копійок за кіловат-годину. І це, в принципі, десь в понад два з половиною рази вище, ніж для Енергоатому.
Угу.
Тобто Ахметов збереже собі надприбутки. Готується схема по викуповуванню Ахметовим його, скажімо, державних часток в тих підприємствах, де в нього контрольний пакет, тобто це шість енергогенеруючих, так, енергорозподільчих компаній: Дніпроенерго, Західенерго, Київенерго, Крименерго, Дніпрообленерго і на Донбасі теж в нього є генерація. Ці шість активів, вони, в нього є сконсолідований контрольний пакет, але зараз мають бути приватизація, і замість того, щоб виставити на загальні торги, є такий план, що це буде перетворено з публічних акціонерних товариств на приватні закриті акціонерні товариства, і право викупу буде мати ті, хто вже є акціонером на нинішній час, за так званою незалежною оцінкою, яку проведе Фонд державного майна, де віднедавна працює помічник Кононенка заступником.
Угу.
Тобто, я думаю, що ми будемо зараз бачити в енергетичній сфері великий театр, де буде спільно діяти Кононенко і Ахметов. І це буде однією з можливих, одним з можливих пояснень, чому Яценюк відступив, тому що Яценюк був дуже тісно пов'язаний з Ахметовим, і те, що він відступає, це може бути домовленість в трикутнику Ахметов, Порошенко, Яценюк.
Угу. А що Порошенко отримає навзаєм?
От.
Зрозуміло, що отримали олігархи.
Він отримує свого прем'єр-міністра, і треба буде перевірити потім офшорні рахунки Кононенка, чи не отримає він часом на ті рахунки якусь комісію від цих оборудок.
Скажи, ну Порошенку невигідні були перевибори, так? А з того, що ми сьогодні чули від Яценюка, то він збирається вже, якщо не на парламентські, то навіть на президентські вибори.
Звичайно, він повністю прорахував ситуацію, тому що два місяці тому його був шанс шістнадцятого лютого з ганьбою вигнати з посади прем'єр-міністра, але зіграли закулісний сценарій, про який ми всі казали, і за ці два місяці він відновив свою спроможність.
Угу. Так. Угу.
Зрозуміло, що тепер весь негатив буде з'їдати рейтинг вже Порошенка, а відповідно на цьому полі буде вивільнятися простір для нових політичних сил, і Яценюк знову спробує про себе заявити на цьому полі, відновити свій рейтинг. Наскільки це вдало, я не знаю, я в це не вірю, тому що він все-таки збанкрутував за два роки керівництва урядом, але він такі амбіції зберігає.
То розкачувати ситуацію на дострокові парламентські вибори будуть не лише «Самопоміч», БЮТ, БЮТ, Р П Л, але ще й та.
Вони, вони, їх не треба розкачувати. Дострокові парламентські вибори відбудуться так само, як у нас почнеться дощ сьогодні або завтра, тому що ми бачимо, як хмара, хмарами затягнуто небо. Так само так, в нашій політиці хмарами затягнуто небо. Парламент не відповідає настроям суспільства. Парламент себе дискредитував. Уряд іде відставку, але замість нього приходить уряд, побудований на змові олігархів з президентом та його оточенням. Це буде недовговічна конструкція, яка все одно накриється. Ви бачите, як вже цей корабель хитає. Починаючи від подій, які були в лютому, змова, вже зараз панамський скандал, який, в принципі, ну, репутаційно дуже сильно б'є по президенту.
Угу.
Навіть якщо він каже, що він не порушував закон, Питання йде в моральній площині, і це викликало серйозне розчарування в суспільстві. Тому що громадянам України, простим пересічним, їх не цікавлять деталі, для чого був створений цей офшор, чи були рух коштів, чи ні.
Угу.
Головне, президент створив цей офшор, він фігурує в цьому списку людей, які фактично, ну, в глобальному світлі став такою дошкою ганьби.
Угу.
Там, де Кемерон вибачається перед цією країною, там, де прем'єр-міністр Ісландії йде у відставку, там, де оголошують розслідування по всьому світу. Ну і так сталося, що і ця компанія Мосак Фонсека, вона реєструвала одне з підприємств для президента.
Але що от робить президент? Знаєш, от зараз відкрила новину і побачила, що сьогодні центральні телеканали покажуть інтерв'ю з Порошенком. Центральні телеканали – це один плюс один, Т Р К Україна і С Т Б. Замість того, щоб запросити та журналістів, які, скажімо, там робили розслідування по офшорних скандалах, так, Панама Гейт.
Ну, значить, дивіться, ми, треба розділяти дві складових. Перша складова – це все-таки його, його рішення спілкуватися з журналістами каналів рейтингових, і це його, скажімо, право таке політичне, тому що він хоче мати вихід на широку аудиторію.
Угу.
З іншого боку, сильною стороною було б їм дати інтерв'ю тим журналістам, які робили це розслідування. Хоча емоційно, я його розумію, він у них ображений, оскільки вони е, явно перегнули палку все-таки з Іловайськом. Що стосується цих трьох каналів, то це три канали олігархічні. Коломойський, Пінчук і Ахметов, якщо я, не, якщо я правильно запам'ятав ті три канали, які ви озвучили.
Ну, тобто президент думає, що цей скандал розсмокчиться, так, сам по собі.
Ну, він, він апріорі розсмокчився, я думаю, тому що тут юридичних наслідків як таких не може бути.
Угу.
Але політичні наслідки, звичайно, для нього це черговий ще, так скажімо, один аргумент, який буде використовуватися вже в громадській думці проти нього.
Ну, які там його опоненти закладуть собі за щічки, знаєш, будуть використовувати трошки пізніше. Явно не зараз, тому що а, його там опоненти, я принаймні не бачила, можливо, щось пропустила, не бачила жорсткої критики від його таких, от, знаєш, опонентів нині.
Ну, на, ну, наприклад, Шуфрич активно апелював до цього під час ефіру в Шустера, але він якось не здобув високої підтримки в аудиторії.
Ну. Угу.
Я думаю, що критикувати, звичайно, його за офшорні оборудки не зможуть ті політичні сили, які фінансуються олігархами, які так само використовують ці офшорні компанії.
Угу.
Тому тут вже швидше йде мова про моральний, моральну сторону і про суспільний осуд.
Так.
Тому я думаю, що ситуація, де можна зберегти обличчя, вона, ну, з кожним днем все складніше, але з іншого боку і актуальність цього зменшується.
Угу.
Сказати, що це пройде безслідно, звичайно, теж не можна.
Я розумію, що некоректно до тебе ставити це питання. Хотілося б поставити особисто Михайлу Саакашвілі.
Чи у мене, у мене немає офшорної компанії на Панамі.
Ні, ні, інше. Ні, ні, ти ж не, не, не дослухав питання. Коректніше було б Михайлу Саакашвілі особисто ставити питання. Намагаємося ми його вже, знаєш, який день видзвонити. Але я так само не бачила його реакції на цей скандал.
Ви знаєте, я теж її не бачив.
Та? А як ти це розцінюєш?
Чому її немає, вам треба запитати в нього.
Та? Я б на початку сказала, що це до нього скоріше, тому е, я звертаюся до тебе скоріше по твою думку, що це може означати.
Можливо, він намагається зберегти якісь мости, які не хоче спалювати з президентом.
Угу.
Ну, такий аргумент я можу навести, але я не повинен бути коментатором, тому що його мотивацію треба запитувати в нього.
Угу.
Наскільки я знаю, ну, в нього очевидні е, спроби влади зачистити навколо нього людей, тобто фактично робити його губернаторство неуспішним, коли його позбавляють впливу на прокуратуру, яку він мав через, який він мав через Сакварелідзе, коли зачищають митницю.
Угу.
Тобто, очевидно, він розуміє, що проти нього йдуть в активну атаку.
Угу.
Я чув, що деякі люди з його оточення мають проблеми теж з в'їздом до України. Тому, можливо, я думаю, він вирішив, щас не, зараз не, не час іти в відкриту атаку, але я не хочу це коментувати, бо я просто не знаю.
Я зрозуміла. А ти чув такі чутки, що нібито цього тижня мають бути якісь кадрові зміни в Одеській області, натякаючи на те, що Міхеїл Саакашвілі може сам піти або там його звільнять?
Ну, я не чув про його плани самого піти, чи його звільнять. Це право президента за поданням уряду це зробити.
Угу. Але от погодься, що йому було б, мабуть, вигідніше для рейтингу зараз піти з Одеської області. Самому.
Дивлячись, дивлячись, якою логікою керуватися. Все-таки, ну, в, в логіці якій піти вигідно.
Ну, щоб менше було, ну, зрозуміло, що зараз там будуть розмови про те, що він нічого не зробив в Одеській області, от буде сипатися критика на, на нього.
Ну, дивіться, з іншого боку, ми просто зараз робимо якби аналіз, як от на, ну, на кухні. Так? Не, не вистачає нам тут якихось апетайз, апетайзерів, да.
На кавовій гущі, та, я зрозуміла. Ну, чи в мене є стакан, та, та.
На жаль, гості не наливають вже.
<laughs>
Раніше, ну, раніше наливали.
Треба вчасно приходити.
Я, до речі, перший раз прийшов вчасно. Так от, з такою ж логікою можна сказати, ну, хто буде казати, що він не досяг успіху в Одеській області? Мешканці Одеської області, але це все одно одна двадцять п'ята територія України.
Угу.
Зате ця позиція губернатора дозволяє активно пропагувати свої цінності, підходи і бачення в решті території України. Тому сказати, що він втрачає щось, чи... я думаю, що в будь-якому разі він є досвідченим політиком, який відчуває ситуацію на декілька кроків вперед. Я думаю, що він і пішовши, матиме простір для маневру, і залишившись, матиме простір для маневру, і в Грузії вибори наближаються вже восени.
Угу.
Тому це просто, насправді, не є питанням, яке я можу коментувати з огляду на те, що я не володію знаннями, які в нього, скажімо, мотиви, чому він не коментує.
Ну так. А дивись, ще одне кадрове призначення. Вівторок має бути подання прем'єра, так, на звільнення, а також наступного тижня мало би бути подання на генпрокурора.
Я не чув жодних прізвищ, які б...
Знову?
Те саме, що і ви чули, читаючи відкриті джерела.
Так? Тобто депутатів фракції фактично не ставлять перед до відома.
Ні, не ставлять до відома. В понеділок буде фракція, будуть, напевно, якісь інформацію про це. От я навіть не розумію, Міклош іде в уряд чи ні. Я дивився інтерв'ю для вашого медіа, я так і не зрозумів все-таки, він іде чи ні?
Ну, та, та.
Він каже, що так, але мови не знає, тому ні. От яка ваша позиція, він іде чи ні?
Угу. Я теж не зрозуміла. Я читала його ще в «Новому времени», так, інтерв'ю, і, і, якщо чесно, до кінця не зрозуміла.
Ну,
Дивись, а якщо по, по структурі уряду, ну, тобто ви ж маєте вже знати, як пропрезидентська фракція, А, там, ви виставляєте прем'єра. Хто в нього буде віце-прем'єром? Ковальчук чи Ложкін? Це обговорювалося? Теж поки ніхто.
Це не обговорювалось в складі фракції. Я чув інформацію, скажімо, ну, зі своїх джерел, все-таки начебто Ложкін.
Угу.
Тому що, зокрема, я бачився з Віталієм Кличком, він сказав, що під Ковальчука вони жодного голосу удару не дадуть, оскільки з Кличком і між Кличком і Ковальчуком давня ворожнеча йде.
Угу.
Очевидно, що це вплинуло на це. Очевидно, що Ложкін надто хоче вже піти. Очевидно, що треба комунікатори з Заходом для уряду. Людина хоча б якась буде англомовна, Ложкін англомовний, Гройсман не англомовний. Тому, напевно, буде першим заступником все-таки Ложкін.
Угу.
Хоча людина, яка була під слідством в Австрії за відмивання коштів, це стає першим віце-прем'єром. Ну, воно виглядає все трошки, знаєте, амбре таке тягне з цього всього. Але я, такий формат знайдено, тому що треба мати людей лояльних, відданих, і це фактично вже остання спроба президента перезапустити цей двигун реформ. Якщо ні, то очевидно, що це означатиме кінець його першого терміну.
Наскільки відданий Гройсман президенту, і от на твою думку, ці всі розмови довкола того, що Гройсман це, це може бути і самостійним гравцем.
В дрібницях може, глобально ні. Це видно в парламенті, в тому, як формувався порядок денний, в тому, як він...
Так.
Тобто він може зробити якісь дрібні послуги там, тому ж Льовочкіну, тому ж, я казав про кабінети Льовочкіна, наприклад.
Угу.
Знаєте, що в Льовочкіна в Верховній Раді є три кабінети, які йому не, не, немає він права на них, але йому їх виділили.
Угу. А навіщо вони йому?
Ну, там приймальня, кімната відпочинку і великі кабінети. А за законом Льовочкіну положена маленька кімнатка там десь на високих поверхах.
Угу.
А так, на другому поверсі, на Садовій три А він має величезну цю... Ну, так, такі, дуже мало таких кабінетів, але це престижно і це можливість там якби розкуто себе поводити, відчувати.
Угу.
От, ну, тобто таке він може зробити, і це не треба йому питати в Порошенка дозвіл на це.
Угу.
Тобто він може робити якісь речі, які там локальні, так, але глобальні він все одно має це узгоджувати, тому що в центр управління рішень, центр прийняття рішень та управління перебуває в адміністрації президента.
Ну, а як ти думаєш, чи не будуть саботуватися ті всі законопроекти, які буде Гройсман подавати до Верховної Ради?
Вони будуть, звичайно, предметом постійного компромісу і змови, тому що дві фракції чисельністю двісті двадцять вісім буде чи двісті тридцять, все одно це дуже ризикована конструкція, з явкою, яка в Б П П, що щонайменше двадцять депутатів ніколи не приходять.
Угу. Угу.
Тобто це постійно різні депутати, але двадцять депутатів не доходять до сесійної зали з різних причин. Відповідно, треба цей резерв шукати, це буде підголосовувати воля народу, буде давати голоса, можливо, десь опозиційний блок, якщо ця змова з Ахметовим спрацює, можливо, Відродження буде давати голоси, можливо, десь Самопоміч.
Угу. Угу.
Тому будуть під кожне рішення шукати свій формат домовленості.
Угу.
І, на жаль, буде, я в цьому вже переконаний, за це буде розплата йти активами державними, потоками державними, корупційними потоками.
Батьківщина йде в опозицію, так? Як Самопоміч от в цій ситуації? Вони будуть голосувати, чи це теж буде якісь ситуативні?
І в останній раз, коли я бачив Самопоміч, це було на сесійному тижні, коли вони прийшли на збори до Б П П і пропонували, давайте укладемо угоду про співпрацю, ми як Самопоміч не вступаємо в коаліцію, але готові долучитися голосами за прийняття необхідних рішень.
Угу. Угу.
На що їх поставили на сміх, сказали, що ви вступаєте в коаліцію, тоді ми будемо вести переговори, або тоді ваша позиція позбавлена здорового Здорового глузду. Я думаю, що «Самопоміч» прийде тотально в опозицію, звичайно, тому що справа вже йде до виборів президента. Через, через рік ми вже будемо повноцінно обговорювати президентську кампанію. Тому вони вже поступово пересуваються в нішу опозиції, щоб стартувати на виборах президента з цим.
Угу.
Але за позитивні законодавчі ініціативи, звичайно, вони голоса будуть давати, тому що треба пояснити виборцям, що ви не голосуєте за ті рішення, які суспільство потребує, або які необхідні для європейської інтеграції, або там для очищення політики від корупції.
Мгм. Дивися, якщо от, е, давай до президентських, м, ну, ще далеко, хоча, х- знаєш, хто знає, от до парламентських цікава, знаєш, е, соціологія. А, на першому місці опозиційний блок, е, далі с- да, голуб, голуб миру, знаєш, такі пташечка.
А в них такий логотип цікавий. Хм.
От, е, соліда... е, далі Самопоміч, с- е, Солідарність на третьому, Батьківщина.
Ну, це, це фактично ці три цифри все однакові. Тут різниця рівно в одну десяту відсотка.
Мгм.
Це можна було б робити, насправді, вам на одному рівні, бо трошки виглядає так, що тут такий розрив, а розриву тут немає. Це одна, одна та сама цифра.
Але все одно, напе- ну, все одно, дивись, на першому місці.
Це статистична похибка, тут немає. Можна сказати, що на першому місці три політичних сили: Опозиційний блок, Самопоміч і Солідарність.
Ну, от чи варто очікувати такого от реваншу від опозиційного блоку? Ну, таку ситуацію, як в Кривому Розі, скажімо.
Думаю, ні, в них, в них є стеля, в них є стеля, яку вони не можуть перепригнути.
Мгм.
Я думаю, що, ну, можливо, вони відновлять трошки вплив на, там, на Запорізьку область, можливо, на Харківську, можливо, на Дніпропетровську, але це не буде той, та партія регіонів, яка мала тридцять три відсотки на виборах дві тисячі сьомого року, звичайно.
Мгм. Тобто реваншу не слід очікувати, знаєш, яким, яким лякають е, е, поборники там перевиборів.
Ні, думаю, моє відчуття таке, що неможливо. Вони можуть мати, навіть можуть отримати перше місце, але все одно це, мені здається, стелю в двадцять відсотків вони вже ніколи не проб'ють.
А за рахунок чого вони і досі от отримують е, такий відсоток?
Ну, тому що вони грають на емоціях виборця, на часами Януковича, коли начебто була вдавана економічне зростання, начебто була стабільність, і на цьому полі досі немає потужного гравця, який би перебирав них голоси.
Мгм. Мгм. Знаєш, я от ще до офшорного скандалу повернуся. Е, Я пам'ятаю, Мустафа говорив в нас в ефірі, що вони, ну і писав е, про це на Фейсбуці у себе, що будуть ініціювати спеціальну слідчу комісію, так?
Так, значить, ми розіслали листи.
Так.
Це є спеціальна процедура для створення слідчої комісії.
Угу.
Ви маєте направити листа через канцелярію Верховної Ради до керівників всіх фракцій, подати кандидатури, після чого має пройти п'ять робочих днів, і тільки після цього, коли всі п'ять днів минуть, бо це спеціальна дата фіксується, ви можете подати постанову, незалежно від того, подали кандидатури чи не подали.
Угу. Угу.
Ці п'ять робочих днів добігають кінця понеділок, ця постанова буде зареєстрована, вже під нею зібрано підписи депутатів від єврооптимістів і так далі.
Але знаєш, як свого часу жартували в кулуарах, хочеш там поховати якийсь процес, створи слідчу комісію.
Ну, насправді це слідча комісія в цьому питанні єдина можливість взагалі питання офшорного скандалу і наслідків його дослідити і дати якісь висновки, не тільки юридичні, але й політичні, тому що, як ви знаєте, НАБУ немає, Національне антикорупційне бюро не має можливості займатися чинним президентом, на імпічмент тут теж явно не вистачає, скажімо, на...
Угу. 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 Але цю, цю норму використали ще для того, щоб проголосували за НАБУ. Та? Тобто, коли, іш, коли йшов е, цей законопроект з адміністрації президента, е, то можливість того, що НАБУ буде, буде розслідувати е, а, діяння президента була ключовою, ну, однією із вимог, що за, за це проголосують у парламенті.
Не зрозумів запитання. Треба перевірити, тому що, в принципі, логіка така, що є процедура імпічменту, яка передбачає спеціальну процедуру розслідування діяльності президента, і це не відповідає, скажімо, повноваженням НАБУ.
Угу. І Генпрокуратури так само, так.
В цьому є своя логіка, тому що президент має мати певні гарантії недоторканності і певний простір для маневру в своїй діяльності.
Угу.
А з іншого боку, а я не знаю, чи був такий компроміс саме в адміністрації, коли цей закон про НАБУ узгоджували. Можливо, я щось пригадую, таке подібне було. Але, зрештою, навіть якщо ми там говоримо про імпічмент, ну, цих фактів, які викриті відносно Порошенка, вони не є підставою для оголошення імпічменту.
Угу.
Є підстава для дання політичної оцінки, оцінки моральної і рекомендацій, як цього уникати. Та таких випадків в всьому світі функціонують парламентські слідчі комісії, які, звичайно, слідство не проводять, але які проводять своє дослідження або своє розслідування, називаємо це так. Звичайно, політичний орган жодної іншої оцінки, як політичний, дати не може. Навіть якщо в цю комісію набрати депутатів з вищою юридичною освітою, стажем роботи десять років, колишніх прокурорів, все одно це буде політично, бо це політичний орган. І тому єдина оцінка може бути тут політична, але вона має бути дана, тому що в нормальних державах, як ми бачимо, наслідки цього скандалу стають підставою для політичних та юридичних розслідувань. В Україні це має так само за собою потягнути принаймні розслідування з боку слідчої комісії, яка дослідить документи.
В нормальній країні, тут ключове, так.
Там же не тільки Порошенко фігурує, там фігурує Труханов, наприклад.
Угу.
Там явно кримінал.
Гонтарі, Гонтарєва.
Там фігурує Гонтарєва, яка, наскільки я розумію, була партнером В Т Б.
Росі... Та, В Т Б російського, та.
Не знаю, чи є тут кримінал, тому що це не є, скажімо, злочин в прямому розумінні.
Угу.
Тобто там незаконного збагачення або зловживання владою я не бачу. Там фігурують офшор Тимошенка, Лазаренка. Вони створили, здається, цю компанію Bassington Limited, яка була акціонером компанії United Energy, яка, в свою чергу, була акціонером ЄСУ. Через це так само панамський офіс. Тому тут термін давності вже добіг кінця, але все одно дослідити питання і все-таки дати відповідь на питання, чи платила Тимошенко хабарі Лазаренко, варто. А вона їх, звичайно, платила, бо це Ф Б Р встановило.
Дякую за розмову. Чекаємо з нетерпінням наступного тижня.
Ми так і не поговорили про голландський референдум.
Не поговорили так, але мені здається, що вже так стільки говорено, переговорено так, про, про цю, <laughs> про цю всю історію.
Угу.
Хоча ми насправді планували поговорити про це, про це першою темою, але от бачиш, Арсеній Яценюк, він якось так переламав всі наші плани і довелося замість голландського, нідерландського референдуму говорити про відставку Яценюка.
Ну так, то, власне кажучи, я... Що не робиться, те не краще.
<laughs> Дякую. Дякую за розмову, Сергій Лещенко. І е, переходимо до наступної студії. Е, будемо говорити... Мені пишуть редактор, зазвичай вони мені пишуть, Зака... заканчивай швиденько, от пишуть, що нехай скаже.
Тобто ми продовжимо ефір?
<laughs> Про нідерландське, про нідерландське, але коротко, так, але дуже коротко.
Я вже збирався йти. Так, ставте запитання, я вам розкажу, що вас цікавить.
Слухай, ну, запитання, ти там був, та, в цей час.
Я був так, двічі їздив і
От які, які наслідки? Тому що в нас ми, ми говорили про те, багато говорили наші колеги з «Громадський світ», про сім наслідків, так? Це навіть є у нас на сайті. На твою думку, які будуть наслідки? Коротко.
наслідки має визначити взагалі-то голландський уряд, тому що це тепер його повноваження. Ми маємо для себе робити висновки.
Угу.
А висновок дуже простий. Репутація України на Заході є надзвичайно слабкою. Те, що ми віримо, що наш, наша революція гідності вплинула на усвідомлення європейцями місця та ролі України в історії, це велика, звичайна, ілюзія. Україна досі в їх, в їх, в їх розумі це країна корумпована, країна з низькою оплачуваною робочою силою, країною, де є економічна криза.
Угу.
І це все вирішувати треба в Україні всередині, тому що складно пояснювати там європейцям, чому Україна не корумпована, коли особисто я спілкувався з кількома голландськими бізнесменами в Амстердамі, які розповідають. Один розповідає, я заплатив хабар за вивезення фури грецького ореху, горіху, тринадцять тисяч доларів за фуру, вантажопідємністю вісімнадцять тонн. Він, він прямо каже, як це було.
Угу.
Тобто, це те саме, що Саакашвілі розповідав, якщо пам'ятаєте, в нього ж навіть була кримінальна справа за це грецький, волоський, волоський горіх він називається.
Так, я пам'ятаю, він розповідав, так. Угу.
Тобто це реально так, так, така репутація в Україні. Другий розповідає, от він мені потім навіть прислав звернення, я вже приїхав,
Угу.
за підписом Корнель, Корнеліс Хузінха, директор підприємства, яке було створено в Черкаській області, в нього, в них відібрали майно на півмільйона євро за, за боргом вісімсот тисяч гривень, тобто на суму сорок разів меншу. Рейдерська атака типова. От як ці люди можуть щось пояснювати про Україну, які шукати аргументи, якщо корупція в Україні є однією з головних причин?
Ну, так. Ну так, нечего на зеркало пенять, та, як то кажуть. Так.
От я навіть, ну, там спеціально приносив на ефір листівку, це одна з листівок, яку неурядова організація поширювала, агітуючи за Україну.
Угу.
Але тут написано, це студія, журналіст посередині каже, ага, це про Росію, але така сама є і про, і про, і про корупцію, де журналіст каже, що в Україні є корупція, тому я голосую проти.
Угу.
А другий каже, в Україні є корупція справді, але я голосую за, щоб дати шанс Україні змінитися. От ця листівка. Тобто ця тема була постійна, а коли панамський скандал вибухнув, він вибухнув от в момент, коли фактично вже частина людей вирішала йти, не йти, як голосувати.
Угу.
Це частина демотивувала брати участь за, частина проголосувала проти.
Так.
Тому головний наслідок – це український має бути.
Дякую.
Всередині країни ми маємо робити.
Головний наслідок – це дати шанс. Дати шанс на те, що все ж таки в Україні корупція може бути подолана. Не зараз, так, можливо, трошечки пізніше, можливо, там завдяки певним переворотам і так далі, правда?
Я думаю, що перевороти неможливі в нас в позитивному сенсі слова. Вони можливі лише, ну, тобто не перевороти, а переусвідомлення влади своєї ролі через мирні, інститу... мирні, скажімо, способи та юридичні інституції.
Дякую.
Тобто, в тому числі дострокові вибори, звичайно.
<laughs> Дякую Сергію. Сергій Лещенко.